Туда ехать надо было месяц, не меньше, под бомбежку.
В рамках конкурсу краси і таланту «Скарби Полтавщини» його учасників, а саме представників номінації «Конструктори-моделісти», знайомили з Полтавським тепловозоремонтним заводом. Спочатку дітям показали музей та розповіли багатолітню історію підприємства. Далі малечу повели до навчально-тренувального центру «Тяга», де можна роздивитися конструкцію тепловоза із середини.
Дети, участники различных кружков, интересовались устройством двигателей, в частности тепловозного дизеля, дизель-генераторной установки, вот, и вспомогательных электрических машин.
Они должны видеть, что они делают, зачем, и, может быть, для кого-то это станет будущей профессией.
Нині юні конструктори, яких більше 40, активно займаються втіленням в життя власних ідей. У своїх гуртках вони майструють моделі тепловоза «Полтава», міні-копії агрегата, які збираються випустити на тепловозоремонтному заводі. Своїми ідеями діти поділилися із нами.
Сам розробив деталі викройки і переніс його на папер. Вирізав, склеїв і буду його оснащувати деталями, щоб він світився.
У нас займається 4 людини цим проектом. Тепловоз буде мати приблизно такий вигляд. Він буде виготовлений з дерева, металу та фанери.
Майбутні моделі будуть не лише доволі несподіваними на вигляд, але й виготовлятимуться із зовсім різних матеріалів.
Не только из картона, не только из подручных средств, именно технических, пластмасса, железо и так далее. Это будут и природные материалы, мох, ткани. Я думаю, мы увидим много интересных моделей от наших детей.
Побачене на заводі, на думку організаторів, позитивно вплине на творчість дітей, адже майструвати модель, поглянувши на схожі експонати, буде набагато легше.